Е, Ну, сьогодні студенти КПІ зініціювали зустріч всіх небайдужих до КПІ безпеки, безпеки в КПІ. Вот, і сьогодні обговор... ну, якби, планується обговорити питання безпеки в КПІ,
Ні, це може бути, ви абсолютно правильно запитання, сказали, так чи не так.
питання, які не до кінця вирішує міліція, не до кінця вирішує ГФ О Г П.
Я, наприклад, не можу Я ж не
Ну і, можливо, як нам краще поступити, щоб трошки змінити позицію Д Н Д, те, що я говорив, щоб вони вже почали патрулювати гуртожитки, і тому що, щоб, наприклад, вже завтра хоча б студент міг спокійно дійти, тому що ми зібралися те, що кожен переживає, як дійти безпечно до гуртожитку. І щоб вже вони почали патрулювати ці гуртожитки, а не лише ходити там три-чотири.
Стоп, запитання, мається на увазі гуртожиток чи територія навколо?
Навколо
Навколо гуртожитку
Ну,
гуртожитку причому.
вони то і...
да, давай, давай, давайте це.
Навколо гуртожитку. Кондратюк сказав, що в них по положенню, по закону, їм заборонено ходити самим без представників міліції.
Ну, да, да.
Закон ми не, не можемо змінити, але, можливо, якісь можна прийняти.
Тобто маєте на увазі додатково, крім того, що вони знаходяться в гуртожитку там з шостої години вечора до часу ночі, в цей же час просто періодично кожних, ну я так абстрактно, двадцять хвилин, півгодини, просто вокруг гуртожитка про, все одно вийшли покурити, пройшлися, покурили вокруг гуртожитка, подивилися, нормально, якщо ні, то можуть викликати.
Ну, сенсу те, що вони в гуртожитку. Да. Да.
Це мається на увазі, правильно?
Побили студента біля дванадцятого гуртожитку, порізали студента біля п'ятнадцятого гуртожитку, забрали ноутбук біля дванадцятого гуртожитку ззаді. Тобто це навколо гуртожитків в основному.
Можливо, я попрошу Кондратюка від вас там скількись людей, бо з міліцією ми вже розібрались, тепер давайте з нашою охороною. Можливо, завтра я запрошу і від вас прийде там скільки там.
На, на мою
Тобто ми найближчим часом підготуємо камеру, карту, де хотіли бачити відеоспостереження, і карту, де додаткове освітлення необхідне.
Да, я думаю, треба так, бо просто так піді, пі, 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 підійти до прожектора і сказати, збільшити десь освітлення, то це ну, не конкретно.
Карту, де не хотіли бачити відеоспостереження. Поляну.
Коли вже дамо план розташування, я думаю, це правильно буде.
Чому, ну, набирають таких хлопців, до якого я сам наблюдав, коли на поляну підійшли такі здорові хлопці, да, визвали Д Н Д, які побили там декілька хлопців. Пішло Д Н Д. І на них просто ці хлопці почали так наганяти, наганяти криком. І ці раз і отошли, вони утікли.
Ну, завтра прийдеш?
А ми їх закривати, значить, вони за нашими спинами стали. Ви ж Д Н Д, робіть щось. Ви, ви, ми міліцію викличемо, зараз ми
Ну, ну,
Міліція
викличемо міліцію. Все.
да.
приїхала через двадцять п'ять хвилин.
Завтра прийдеш на зустріч?
Ні, так тут, тут
Звісно, прийду.
Дякую.
Дуже, дуже цікаво, що в п'ятницю була організована передача з е, Вадимом Анатолійовичем для того, щоб ви задали йому всі
питання, тут питання, що Д Н Д не, не набирають. Д Н Д самі приходять, записують. Да, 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 да.
Ну, ми в цей час патрулювали КПІ просто.
питання, які вас, <laughs> вас, да, вас цікавлять, а цих, цих питань чомусь не було, чомусь не всі е, хочуть іти от саме на контакт відповідно з відповідальною особою, а от тільки от в такому форматі.
Та там близько.
Тому збирайтеся, представників своїх відправляйте, і я думаю, Вадим Анатолійович іще раз в особистій зустрічі надасть всі відповіді на ваші запитання.
Справа в тому, що ви є наші представники. Ми низова ініціатива, ми вказуємо на проблеми, які є. А представники – це ось профком, адміністрація ка пе і, голова студради і всі інші.
Правильно, але, але ж ви хочете контроль. Деяка виникла, я розумію, в соціальних мережах Чи недовіра, чи е, ще в якійсь формі напруження.
Ну, то підкажете на зустрічі, ми ж не проти. Знаєте якісь факти.
І ми вам сказали, давайте, щоб ви не думали, що ми не працюємо, що люди не працюють. Ось е, ініціативна група людей, Артем ще з декількома хлопцями. Він приходить, наприклад, в п'ятницю на зібрання, яке заступник Петра Олексійовича Олег Десятов організовує з приводу безпеки ка пе і. Вони там е, знаходяться. Ми робимо те, е, про що ви зараз сказали, але щоб ви не думали, що справа не зрушилась з місця, ми вам і пропонуємо. Давайте е, направляйте від себе людей, яким ви довіряєте, можливо, більше, щоб вони вам передавали. Так, дійсно, я був, працювали, так, дійсно, Вадим Анатолійович надав всю інформацію, так, дійсно, Павло Юрич Чеханюк також працював.
Абсолютно всі правильно говорять, але знову ж таки, в чому проблема у нас ка пе і? Проблема є система, яка працює, але мінус опять по інформації. Відрив студентів від того, що роблять і студентська організація, адміністрація, або міліція, прошу. Правильно сказано, це не ви повинні ходити, вимагати, це повинні ходити ми, керівники студентських організацій. Але повинна бути конкретна інформація з ним, сказати, ребята, от є така така проблема, вперед. В общем, то, що всі ті кинули, ну воно, знаєте, як розмазано кинуло і все, конкретно. От я зараз ходжу по факультетам звітно-виборній звітній конференції, я студентам розповідаю, що в ка пе і, які проблеми робимо, не робимо, і які є питання. Ну, в більшості випадків, на жаль, всі мовчать, ну все нормально, ребята. А коли, виходить, збираємося, реально виглядає, що ніхто ні хрена не робить, хоча, повірте, роботи роблять всі багато і тут.
На офіційний лист вони е, повинні дати офіційну відповідь протягом десяти календарних днів.
Повинні дати офіційну відповідь. Офіційно вони дадуть. Ні, єдине абсолютно правильно, от ми зараз передадуть і особисто попросимо, щоб до п'ятниці, ну, по максимуму не дали оперативно просто лист, щоб зняти конкретну інформацію, конкретно які сили, засоби, що робиться на ка пе і.
Такий лист ігнорувати ніхто не може. Тому вони дадуть відповідь.
Всі рапорти правопорушення, неважно, від паління до самого-самого, і рішення комісії, щоб не було питань, що хтось кум, брат, сват, когось, вибачте, виселили за те, що там цигарку палив, а хтось, вибачте, напився, як колись була теж ситуація в одному з гуртожитків. тридцять чоловік, активісти, там п'янка, драка, кров'ю харкав на ранок, єлі спасли людину, і потім всіх отмазали, тому що були активісти. І весь гуртожиток знав. Ну це ж неправильно. Тому я за те, щоб рапорта ці всі висвітлювали в інтернеті. Є такі рапорт, такі, такі порушення, комісія, таке от рішення. Всі б студенти знали, це було б відкрито.
Ну, тут є момент е, з...
Хто що зробив? Ні, понятно, що питання от закону, захисту, захисту там персональних, ну є питання персональних даних, а це не персональні дані.
Звичайно.
Це те, що, вибачте, всі і так на слуху там все знають.
Ну як це? Ну, наприклад, якщо Іванов е, порушив, йому винесли догану, не факт, що Іванов хоче, щоб весь е, інтернет бачив, що йому видали догану.
Університет, да.
Ну,
Є запитання, Петро Олексійович.
Це, давай, давай.
А ось ми збирались місяць тому останній раз, і хотілося б почути, що з боку адміністрації було зроблено за цей місяць. Ну, ось я бачу лист написаний, а що ще було таке?
Може, якісь звернення до міліції або.
Ну, Михайло Захарич особисто звертався, та по президентському полку, пам'ятаєте, можливо, ви читали, було збільшена кількість е- співробітників е- міліції на території ка пе і.
Да, да.
Отримали дозвіл на придбання е, спостереження. На, значить, договір зараз знаходиться у проректора Ковальова.
Відеоспостереження.
Да, тобто всі студентські організації запрошуються і фактично, ну, всі питання чи ситуації, які виникали за минулий тиждень, обговорюються, якщо є якісь проблеми, тобто висловлюють всі студентські організації. Там.
Значить, е, шановні студенти, підсумовуючи, значить, я цей лист передам. Завтра ви будете в мене, я проінформую на зустрічі з Кондратюком, я проінформую вас е, про зустріч чи з начальником, чи з його заступником, як вони реагують на наше звернення.
А какие результаты были достигнуты после сегодняшней встречи? Вот к чему, какие решения были приняты и какой есть результат?
После, после этой встречи пока результатов нет, но хотя бы мы добились того, что мы завтра сможем встретиться с администрацией, выдвинуть свои требования, которые уже наболели всем студентам. Я думаю, уже после завтрашней встречи мы можем сказать, какие, какие результаты мы получили.
И ребята.
Сегодня собралось на самом деле немного людей, собралось ровно столько, чтобы обозначить, что вот э, любая серьезная э, ситуация, связанная с безопасностью любого КПИшника, там, студента, э, преподавателя там, или сотрудника, она имеет значение. И ее нельзя оставлять без реакции. Нужно собираться, общаться и пытаться найти какие-то оптимальные формы решения. Вот, вот три ножевых ранения — это плохо. Вот мы обозначили эту историю. Это уже, наверное, третья, четвертая встреча, которая такая вот, вот она проходит в формате общения. И можно сказать, что, наверное, какие-то даже изменения к лучшему происходят. То есть напрягают службы соответствующие и так далее. То есть э, вижу в этих встречах э, сплошной позитив от того, что все время в тонусе находятся профильные службы, что, возможно, однажды спасет кому-нибудь жизнь.
Что вы можете посоветовать студентам, чтобы обезопасить себя сегодня?
Во-первых, э, элементарные средства защиты, баллончик, например, самое простое, что может быть. Во-вторых, свой личный э, телефон в кармане, который всегда наготове сделать звонок в службу безопасности и милицию. В-третьих, э, избегать каких-то темных мест, э, не ходить одному и, ну, собственно, как-то смотреть, если что-то вокруг происходит, не быть равнодушными к тому, что вокруг. Если вы видите что-то подозрительное, что-то плохое, сразу лучше лишний раз э, что-то сделать, нежели пройти мимо.
КПИшник. В связи с обострившейся криминальной ситуацией рекомендуем тебе сохранить телефон следующие номера.